Люкс, шепче. І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! І сьогодні ми займалися такою от ластівкою Жига шістка. Цей шикарний подгон від родини Сементяєвих. Днів 3-4 тому зустрілись ми в місті, і так слово за слово, Артеме, та не знаю, чи може треба, не треба, ну дивись на ваш цей. Є шістка, була на ходу, 4 роки в гаражі стоїть у брата Руслана, і є друга машина, в ній потреби не було, і так, хто зна, продати, що ти з неї виручиш, а так вона може користь принести. Давайте, може, поїдемо, подивимося, може, що там, акумулятора немає точно, о, може, щось по дрібнички підправить, і хай користь приносить, передамо. Так, ну, звісно, вбачаючи зиму, умови, один тільки задній привід, то великої користі з неї очікувати на передовій, ну, не приходиться. Тому, звісно, вспомнили те, що завжди відкладається на другий план, тобто перше чергове – це забезпечення передової і вивоз поранених, ну а другий план – це вже друга лінія, там, де, собственно, це все і вариться. Вспомнили за медиків, які ходять пішки, і давно, давно це питання стояло. Одзвонились хлопці, що у вас там? Та все так, як і було. Ну, слава Богу, стабільність це теж добре. Так, якщо ми привеземо шістку «Жигулі», та будемо раді. Не пішки ж. Так що так і вирішили. Одзвонились, да-да, все, давайте працювати. Приїхали, акумулятора нового поставили, бензинчику залили, чирк і поїхали. Так, колеги, велика вдячність всім, хто скидається коштами, з миру по нитці. Бачите, і медикам машина буде. Масло свіженьке ми залили, бо час, звісно, багато пройшло, а гідрофільність масла, вона присутня завжди, тому свіженьке масло, свіженький фільтр, акумулятор новенький і отак от. І отак, колеги, шикардосний комплект зимової гуми, даби питань не було, бо час він нікого не жаліє, і Гума повинна, тим паче зима. Так, машинка простояла 4 роки в гаражі. Машинка ухожена. Була б вона не... Дивіться, ніхто її не протирав. Чистота, порядок. Так, ну і ось дивіться, ніхто нічого не довішував. Як було з гаража виїхали, так воно і є. Тобто Україна була, є і буде. Бережи Боже Україну. Слава Україні!